Виконуємо номер тисяча триста шістдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Усно. Із поданого переліку наближених рівностей вибери ті, де округлення до десятих виконано правильно. І шість рівностей. До десятих округлення. Цифра один дві цілих сімнадцять сотих наближено дорівнює дві цілих одна десята. Перша рівність. Цифра один стоїть в розряді десятих. За нею праворуч стоїть цифра сім. Тому при округленні до десятих цифру один ми повинні збільшити на одиницю. І правильною буде рівність дві цілих сімнадцять сотих наближено дорівнює дві цілих дві десятих. Отже, округлення виконано неправильно. Завдання друге. п'ять цілих сорок дві сотих наближено дорівнює п'ять цілих чотири десятих. Тут округлення до десятих виконано правильно. Завдання третє. сім цілих чотириста тридцять дев'ять тисячних наближено дорівнює сім цілих сорок чотири сотих. Підкреслимо цифру чотири, яка стоїть в розряді десятих, праворуч від неї стоїть цифра три, тому цифру десятих ми не збільшуємо. Всі інші цифри, які стоять за нею, замінюємо на нулі або відкидаємо. Отже, округлення виконано неправильно. І правильним буде сім цілих чотириста тридцять дев'ять тисячних наближено дорівнює сім цілих чотири десятих. Завдання четверте. дев'ять цілих сімдесят дев'ять сотих наближено дорівнює дев'ять цілих вісім десятих. Підкресли цифру сім, яка стоїть в розряді десятих. Праворуч від неї стоїть цифра дев'ять, тому цифру сім ми повинні збільшити на одиницю, що і зроблено. Тут округлення виконано правильно. Завдання шосте. шість цілих сорок дві сотих наближено дорівнює шість цілих. Підкреслимо цифру чотири, яка стоїть в розряді десятих. Праворуч від неї стоїть цифра два. Отже, ми цифру чотири залишаємо без змін, цифру два замінюємо на нуль або відкидаємо. Округлення виконано неправильно.
Виконаємо округлення правильно, шість цілих сорок дві сотих наближено дорівнює шість цілих чотири десятих. І останнє шосте завдання вісім цілих дев'яносто дев'ять сотих наближено дорівнює дев'ять цілих нуль десятих. Підкреслимо цифру дев'ять, яка стоїть в розряді десятих. Ми повинні збільшити її на одиницю, буде десять, тому поставили нуль, і автоматично збільшується на одиницю число одиниць. Тут округлення виконано правильно. Ми дали відповідь на питання, які з наближених рівностей округлені правильно, які неправильно. Номер тисяча триста шістдесят два виконано.